Вітаю щиро, зичу миру. І, знаєте, і себе, і вас, шановні мої улюблені телеглядачі, вітаю із гостями, які зараз на нашому майданчику, в нашій вітальні. Вибачте, така виходить тавтологія, нагадаю, що вітання – це зичити життя. В нашій сьогоднішній програмі до нас долучилися гості міста Запоріжжя і навіть країни Україна. Зараз я туди пересунуся, і ви їх побачите і почуєте. І я думаю, що це буде, знаєте, гарний привід не тільки радіти, а й почути щось дуже цікаве. Говоримо про те, що сьогоднішньою темою, сьогоднішнім «це» в нашій програмі «Я і це» вперше не якесь поняття, не якесь слово, а цифри, числа, ну точніше дата. 16.09.2014. Дата, яку ми пережили цього тижня. Про цю дату, про те, що це означає в історії України і не лише України, зараз буду мати честь говорити у вітальні із гостями. А до нас приїхали Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, приїхав з Києва, і зараз ми квапимося на поїзд, тому я так хвилююся більше, ніж <laughs> треба, але сподіваюся, все найголовніше все-таки прозвучить, і ми почуємо пана Олексія.
Добрий день.
І до нас із Литви, такої дружньої, такої близької ментально, хотілося б, щоб саме ментально, і духовно, і фізично Литви, бо мені надзвичайно сподобалася ваша фраза з нашого гімну «Ще не вмерла Україна», і поки не вмерла Україна, поки Україна воює, жива Литва. Отже, до нас із Литви приїхав прекрасний журналіст Рімвидас Валатка. Отже, гості до мене приїхали, вітаю вас тут ближче, гості до мене приїхали до мене, до нас, до всіх, приїхали на цікавий дискусійний клуб, який в Запоріжжі відбувався. Говорили про те, як зробити Україну сильною. І тому перше питання до вас, якщо ми вже зазначили тему як 16.09.2014, а чи ті події, які відбувалися у цей день, чи можна його, по-перше, вважати історичним, чи ці події можуть зробити Україну міцнішою, на вашу думку? Ну, насамперед, давайте все-таки ратифікацію угоди про асоціацію. Пане, прошу вас, пане Рімвидас.
Плохо то, что сегодня не все зависит от Украины. Украина заслуживает того, чтобы от нее все зависело, но беда в том, что сосед у Украины, как и у Литвы, не придерживается правил цивилизации. Но я думаю, что Украина обречена на сильное будущее, на доброе будущее. Почему? Потому что то, что я увидел, как горят глаза у людей, как они спрашивают, я бы сказал, что хотя Запорижье недалеко от линии фронта, я бы даже осмелился сказать, что вы счастливее нас, литовцев, потому что найти такую аудиторию, как сегодня мы были в дискуссиях, в Литве было бы очень трудно, потому что нашим людям многое неинтересно, то неинтересно, то неинтересно, а там были люди, которые хотели 15 человек в один момент хотели что-то спросить или что-то сказать.
Безразличие.
Я думаю, пока у людей горит глаза, значит, у них есть будущее. И думаю, не знаю как, конечно, будет трудно, но я думаю, что Украина будет сильна, потому что один момент идет к хорошему. Это создается сильное гражданское общество. Это основа основ. С сильным гражданским обществом можно иметь потом и сильную власть, и сильную армию, и сильную экономику, и делать реформы. Вот люди есть.
Угу.
Остальное надо делать. Это очень долгий путь.
И это и есть бэкграунд, но это и есть та энергия, которая даст дальше, запустит все остальные реформы, скажем так, мы об этом сейчас много говорим.
Я думаю, что 45-46 миллионов людей, которые проживают на хорошей земле, на плодородной земле, они должны создать нормальные условия для жизни, демократическую, свободную Украину.
Що скаже історики політичної аналітики, чому досі не створили, завжди жили на такій прекрасній землі? Історія заважала?
<clears throat> Ну, це складне питання. Давайте не будемо озиратися в минуле. Я думаю, що треба говорити про майбутнє, про той час, який є. І ми зараз показали черговий раз, що українці дійсно здатні на краще. І ми, власне, хочемо вирішувати самі за себе. Так? Нам не можуть нав'язати свою волю ні Янукович, ні Путін, ні якісь інші сили зла, <laughs> я б сказав. Тому що тут дуже, я думаю, що тут все очевидно, де є добро, а де є зло. Ви знаєте, я думав, ви сказали, що в Литві зараз важче знайти таку аудиторію, значить, заряджену. Я думаю, що це пояснюється дуже просто, тому що Литва вже і в ЄС, і в НАТО. Вони вирішили якби ці основні питання, зараз вони поступово стають стабільною європейською країною. Хоча цей шлях теж він непростий, ну, литовців краще, у литишів це трохи важче, там було падіння економіки сильніше під час економічної кризи. Але я думаю, для нас, безумовно, 16 число – це важливо, це ратифікація, дуже символічно, що вона відбулася одночасно, відео в цьому режимі телемосту. От, і да, єдине, що ми маємо розуміти, знову ж таки, що Росія не полишила спроб нам вставити в палки в колеса.
Синхронно так.
І вона продовжує це робити, вона буде це робити. Ну, знову ж таки, а тут я б сказав, нам треба подивитися на ту саму Литву. Всі були в такій ситуації, розумієте? Просто вони почали цей шлях раніше, впевненіше і чіткіше. Була геополітична визначеність. От я думаю, це те, чого у нас тривалий час не було. От ми якби хиталися туди-сюди, а давайте будемо таким містом, значить, а давайте будемо, значить, у нас ця багатовекторність і так далі. Життя, власне, показало, що нам цієї багатовекторності, може б воно було і добре, але нам її просто не дозволять. Знову ж таки, на жаль, те, що робить Кремль, ну, плюс я бачу в тому, що розвіялася ілюзія. Адже раніше були ілюзії, що ми можемо жити, що ми стратегічні партнери. Ну, вибачте, яке це стратегічне партнерство, да, коли просто принесли кров цинічно на нашу землю. Тому я думаю, що насправді те, що робив Путін, це просто цементує нас. Ми маємо змогу ще раз постати як вільнолюбива нація. Єдине, що ми платимо, звичайно, зараз велику ціну за це. От, але в історії не дається, знаєте, свобода, вона не дається безкровно. Ми мусимо за це платити. Литовці, вони здобули зараз цю незалежність в 91-му, в 90-му році вони проголосили, в 91-му розпався Радянський Союз, це було більш-менш безкровно, теж були трагічні події, коли СРСР намагався застосувати силу, ми пам'ятаємо, загинули люди тоді. Але литовці заплатили раніше, заплатили депортаціями, заплатили, тобто це теж було все трагічно, але була ця геополітична визначеність. І я сподіваюся, що зараз у нас теж буде ця геополітична визначеність. Я сподіваюся, що в ході цих виборів, які будуть непростими, бо вони в умовах йдуть реально війни, але це вибори, які нам дуже потрібні, і ми отримаємо кращий склад парламенту, в якому буде більшість, яка настроєна проєвропейськи. При всіх критичних зауваженнях, але я думаю, що ми отримаємо набагато кращий парламент, ніж той, що є зараз, і який голосував за ці закони, які привели Україну до кровопролиття.
Спасибі, ви гарно зауважили, що тому нема такої тривожності, чи навіть сказати паніки в Литві, бо вона вже і в ЄС, і в НАТО, ну, скажімо так, в неї вже все узгоджено. Тому я зараз хочу фактор часу, і ми сьогодні до дату звертаємося. Фактор цейтноту. Я його зараз відчуваю всім тілом, тому що ми маємо встигнути в вагон. І ось в цьому сенсі хочеться запитати саме у вас, ви сказали, що ми, як гросмейстер, шахматист, який в цейтноті.
Ми встигнемо.
Цейтнот може дати багато помилок, а й мало того, що ще й недостатньо власних компетенцій, бо невідомо, як ворог, якщо він буде в Чапаєва грати, а не в шахи. Що тут ви можете порадити, чи змінилась тут ваша позиція після сьогоднішніх обговорень?
<clears throat> Цейтнот есть такая ситуация, когда одной стороне очень хорошо, а другой <laughs> стороне очень плохо. Действительно, любой шаг Путина, любой шаг России, даже не самый лучший, не самый хороший, приносит большие проблемы, кровь для Украины. Но цейтнот есть такая ситуация, что многие игроки выигрывают и при цейтноте.
Угу.
Почему выигрывают? Потому что в каждой победе в первую очередь должно быть желание.
Угу.
Я думаю, что желание у Украины стать нацией, стать в конце концов настоящей европейской нацией есть. Если бы этого не было, не было этих добровольческих батальонов, не было этих успехов. Ведь для России, чтобы сохранить статус-кво, даже не статус-кво, а маленький статус-кво, стоило таких затрат, столько полегло российских солдат. И даже <laughs> для России стало как-то при этой пропаганде трудно сохранить тайну, что погибают самые лучшие десантники российских войск, погибает от добровольцев.
Пояснити. Угу. Не професіоналів, так.
Значит, да, значит, при цейтноте Украина пока, ну, в принципе, играла так, чтобы не выигрывать игру, но и не проигрывать.
Ну, я хотів би тут, якщо можна уточнити, значить, цейтнот може бути для обох гравців. І я думаю, що для Путіна насправді теж наступає цейтнот. Тому що він, звичайно, після Криму він думав, що все це буде легкою прогулянкою. Не вийшло, не вийшло, тому що дійсно українці мобілізувалися, тому що ми побачили колосальну енергію, відродилася армія. Тобто зараз ми бачимо, воює і армія.
І добровольці.
Куди пішло багато добровольців, записалося в армію, і в Нацгвардію, і добровольчі загони, і суспільство, яке допомагає. Я думаю, що у вас в Запоріжжі теж дуже багато прикладів того. Я вчора був в Дніпропетровську, я був в госпіталі, де наші поранені, ну, але люди, вони готові вертати, вони хочуть вертатися.
Дух.
Є дух, да, безумовно. Тому я думаю, що... А на боці України правда, розумієте? Правда. І це, мабуть, головне, що зрештою призведе до нашої перемоги. І, до речі, значить, це стримало Путіна, так? Тому що, звичайно, він не чекав такого опору. І так само ті самі санкції, які зараз робляться, вони запізнілі, вони недостатні, на нашу думку, але тим не менше вони б'ють по російській економіці серйозно. Скорочуються фонди, скорочуються резерви, падає рубль.
Рубль.
О, це все дуже важливо. І, до речі, якщо ми говоримо про санкції, я хотів би подякувати Литві за ту принципову позицію, яку вона займає, і Ми дуже це цінуємо. Так? І на етапі підготовки угоди про асоціацію, я пам'ятаю, як президент Литви Даля Грибаускайте вступала в пряму дискусію з Януковичем і робила це дуже переконливо російською мовою, до речі, бо, на жаль, Янукович англійською та не розумів. От. І от зараз ту позицію, яка займає Литва, це, звичайно, якби всі країни займали таку позицію, як Литва, я думаю, що нам було б легше набагато.
Тому питання до вас в сенсі того, що 16.09 був ухвалений закон про люстрацію і провалений закон про створення антикорупційного бюро. Ось такі дві крайнощі. Оцініть це, будь ласка, і як це було зроблено в Литві, наскільки це було важко, складно, люстрація там як проходила, якщо можна коротко, і наскільки це важливо.
У нас с люстрацией вышло не очень складно, потому что у нас нет архивов КГБ. У нас это было по этой линии люстрации.
Угу.
Я думаю, что в Украине этот процесс гораздо шире, чем прошлое, далекое прошлое уже.
Ширше.
Но с другой стороны, насчет коррупции, меня сегодня не один журналист спрашивал, вот как с коррупцией в Литве. Я не могу сказать, что в Литве исчезла коррупция, но в Литве исчезло желание хвастаться коррупционными достижениями. И это, я думаю, самое главное.
Действиями и достижениями.
И даже трудно назвать вот такие черты, где исчезает, скажем, дорожная полиция. Ну, как и везде в постсоветском пространстве, там была коррупция. Сейчас у литовцев складывается такое мнение, что давать полицейским, зачем давать? С другой стороны, нельзя сказать, что все только на совести и на высоких ценностях. Нет. Во многих машинах полицейских патрулей есть самозапись.
Угу.
И многие полицейские не знают, сегодня их записывают или не записывают. Вот так немножко по немножко и стало ясно, что зачем давать. Теперь, например, мы в прессе уже не печатаем всех случаев, когда полицейские отказываются от 100, 500 евро взятки и так далее.
Угу, угу.
Но прошло 23 года. И каждый момент что-то понемножку делалось. И назвать то, но то, что провален в Украине антикоррупционный комитет, я думаю, что это первый шаг, это вернется.
Бюро.
Такие законы возвращаются обычно, и я думаю, что действительно я согласен с профессором насчет того, что будущее Будущая Верховная Рада будет лучше. И если не сегодня, то через 3-4 месяца этот закон может пройти, и он может стать даже главнее, чем закон люстрации. Потому что закон люстрации — это больше для справедливости, а тут больше для пользы, государственной пользы.
Угу. Про що писати в пресі, про що не писати, це буде наступне запитання. А тут я все-таки хочу от про те, що зауважив і пан Олексій, що на нашому боці правда. А ви сказали про те, що з'явилася така мода на чесність, мода бути нормальним і чесним. Ваша оцінка того, що провалили антикорупційне бюро, але закон про люстрацію прийняли.
Ну, я згодний з тим, що сказав наш колега, і єдине, що я б додав, що це, власне, ще раз просто доводить, що цей парламент, він не має далі існувати. Він давно вже не мав існувати через ці ганебні закони, які були прийняті, знову ж таки, 16 якраз січня, це те саме число.
<laughs> Але січень, да.
От, тому я думаю, що просто це свідчить про те, що да, ми можемо проводити закони, в тому числі необхідні закони через цей парламент. Я більше навіть сказав, що цей парламент проголосував за створення перехідної влади, коли Янукович втік. Але це пояснювалося якраз тим, що ми розуміємо, що всі ці регіонали, знаєте, це як зграя шакалів.
Це було, да.
Тобто, якщо їхній тигр виявився паперовим тигром, да, якщо ви згадаєте кадр з мультика Мауглі, да, тобто якщо Мауглі ткнув цьому тигру смолоскип, да, і тигр втік.
Угу. Красний цвіток.
Да, що робити з шакалом? Шакали побігли, значить, вони почали рятувати свою шкіру, і вони вимушено голосували за багато законів. Але безумовно, що це не той парламент, насправді, це не та якість парламенту. Я думаю, що, знову ж таки, повторюся, що зараз ми бачимо вже нові списки, ми бачимо... До речі, списки всі ці є не ідеальні. Я б сказав, що в списках кожної партії є якісь люди, до яких у нас є претензії. Так? І я думаю, про це треба відверто говорити. Але разом з тим ми бачимо дійсно нові обличчя, якісні нові обличчя, тобто не просто перефарбування якесь, а якісне нові обличчя.
І не просто нові прізвища, а іншу ідею.
Так, і тому я думаю, що знову ж таки вони дадуть все-таки новий парламент. Знову ж таки, це не буде ідеальний парламент, так, але він буде краще. Але сьогодні ми, до речі, ставили це питання під час дискусії. Все залежить від нас, розумієте, за кого ми проголосуємо, кого обере Запоріжжя від мажоритарників, за кого будуть голосувати по списках. Це, зрештою, від нас залежить.
І тут ви такі гарні образи, які, може, комусь і неприємні, тому я зараз хочу якраз про журналістику, тому що 16 вересня 14 років, як зник Георгій Гонгадзе.
Ми зараз говоримо, що це символ, це знак. Один з символів революції 2004 року. Ви тоді сказали, що був наш дедлайн. От тоді ми мали. Хоча тут мені здається, що це теж під сумнівом. Може, ми якраз зараз наш дедлайн, чи може навіть пізніше. Давайте про журналістів. Про що треба писати, а про що треба мовчати сьогодні, коли війна, на вашу думку, як журналістам підтримувати один одного і як робити, щоб не шкодити.
Вы знаете, я, когда Россия начала войну против Украины, вошла в Крым, я должен был, как старый журналист, бороться с манерами западной журналистики, с политкорректностью и так далее. То есть пока я научил своих ребят не писать украинский кризис. Украинский кризис был до того, как прогнали Януковича.
Угу.
После этого началась российская война против Украины. Я 2 недели потратил только на это. Или, например, как манера BBC.
Громадянська війна.
Ну, расспрашивает украинского представителя, потом расспрашивает представителя бандитов. Я говорю, бандиты не должны иметь в нормальном обществе никакого места. Место бандита есть в тюрьме.
Угу.
И вот пока шла в Украине <laughs> война, я вел собственную войну, потому что наш портал, это около миллиона читателей, это второй по величине, есть 3 миллиона.
А в Литве всего
<laughs>
большое.
Ого, ого, третина.
И наши конкуренты понемножку тоже начинают перенять, потому что в журналистику пришло поколение, которое, в принципе, уже родилось в свободной Литве. Они думают, что все люди в мире добрые, <laughs> что у всех добрые намерения и так далее.
Всі правила виконуються.
И они говорят: редактор, как ты, ну вот это, одна сторона, другая сторона, выслушать и так далее. Я говорю, ну, сторона, которая топтает флаг Украины, которая топтает все законы, которая топтает даже само название референдум, эта сторона не должна иметь возгласа в общественном пространстве.
Безсторонність.
Вот для меня вот эти вопросы важнее. Я думаю, что эти вопросы придут когда-нибудь и в британскую прессу, и в немецкую, и в французскую, потому что очень много в мире начали вот про это вообще не надо писать, про это так себе, так.
Угу. Обережно.
Действительно, вот я согласен с мыслью профессора, когда он говорил, что если журналисты сеют панику во время войны, это уже Это уже предательство. Или, скажем, вот как я спорил с англичанами и французскими журналистами, они говорят, но все равно другая страна должна быть. Я говорю, вы помните воздушную войну против Англии?
Угу.
Вот вы, англичане, слушали что? BBC? Вам что, Deutsche Welle подавали это время с голосом Гитлера? Он говорит, нет. Вот идет война, но не должно быть.
Рівноправності тут не може бути, тому що є маргінес.
Да. Потому что война делает свои коррекции.
Спасибі величезне, і є 2 хвилинки у пана Олексія, щоб сказати журналістам, щоб ви воліли від них нас чути.
Ви знаєте, я б хотів сказати взагалі всьому суспільству і журналістам в тому числі, ми зараз насолоджуємося свободою. Свобода – це означає, що можемо все критикувати, всіх, вся, президента, прем'єра, всіх, так? Але при цьому я проти того, щоб ми це використовували, знаєте, для критики всього огульної такої критики, щоб ми не кричали «все пропало». Навпаки, дійсно, іде війна, війна з цинічним і жорстоким ворогом. І ми маємо пам'ятати, що маніпуляція свідомістю – це частина стратегії Путіна. І ми не маємо на це піддаватися. Да? От, ми маємо розуміти, що нам своє робити, але для цього потрібна перемога над цим ворогом. Так? І тому я б, знаєте, от знову ж таки, сьогодні ставилося питання про Майдан-3. Насправді, ну знову ж таки, Майдан 1 і 2 – це були майдани проти диктаторів. У нас зараз демократія, вона може бути поганою, ми можемо бути незадоволені, кого ми обрали або кого ми оберемо. Але це демократія. Який Майдан? Тобто я всі розмови про Майдан-3 – це стратегія ФСБ, насправді, я думаю. Інша річ, що нам треба робити, у нас надзвичайно важке завдання – це вистояти в цій війні з агресором і почати робити справжні реальні реформи. Я думаю, ми це зробимо, але ми маємо розуміти, що буде складно. Буде складно і буде складно, і зима буде непростою. Ми маємо це розуміти. Але це та ціна, яку ми платимо за свободу і за прагнення стати незалежним. Прибалти це заплатили 23 роки, чи вже 20, почалася Литва раніше, 24 роки тому. І вони зараз в Європейському Союзі визнана сторона. Нам треба, ми весь час відкладали, нам треба пройти цей шлях
Дуже вам дякую. Шкодую, що завершується наш ефірний час, але це дає нам можливість встигнути на поїзд. Ми про це говорили. Я думаю, що так ми встигнемо і в той поїзд, в який ми дуже прагнемо потрапити, до Європейського Союзу.
до Європейського Союзу.
І згадую улюбленого Євгена Сверстюка, який каже про мобілізацію як те, що кожен має чутися мобілізованим на своєму місці, бо у кожного є свій фронт робіт. Виконувати на цьому фронті все від нас залежне, не сіяти паніку і берегти тил. Цього зичу нашим глядачам. Ще раз вам дуже вдячна. Приїжджайте до нас ще, щоб тут України і Європи ставало більше.
Хай буде мир в Запоріжжі і по всій Україні.
Хай нам щастить. До побачення.